Другий крок для зцілення духа, душі і тіла – це крещення в Ісуса Христа. Тобто в Боже Слово. За будь-якою інформацією стоїть дух. І щодня ми, поглинаючи якусь інформацію, разом із з нею отримує той дух, який стоїть за цією інформацією. Але проблема в тому, що вся ця інформація і знання, вони не, не дають нам здатність впоратися з внутрішньою душевною кризою, а навпаки, приходять демонічні духи, панічні атаки, напади страху. Коли виє сирена, падають ракети, і серце воно наповнює страшний страх і паніка, то неможливо заспокоїти душу інформацією про науку, новини, соціальні мережі та всякі різні передачі, тому нам допоможе лише крещення в Ісуса Христа. Це крещення в Слово Боже, в божественну інформацію. І ім'я Сина Божого, Слово Боже, Він переміг смерть та пекло. Слово Христа, воно дасть стабільність і здатність нам долати труднощі, і тоді ми зможемо і іншим допомогти, наскільки б не були б важкі обставини. Амінь.